Що там?
Вийшов другий сезон "Гри в кальмара", південнокорейський серіал, який здобув величезну популярність завдяки захоплюючій сюжетній лінії та глибоким соціальним темам. Серіал розповідає про групу людей, які беруть участь у серії дитячих ігор, щоб виграти велику грошову суму. Однак ці ігри мають смертельні наслідки для тих, хто програє. Основна тема серіалу полягає у висвітленні сучасного суспільства з його негативними та позитивними сторонами, зокрема в контексті соціальних нерівностей, системних проблем і міжлюдських взаємин. Кожен компонент в цьому серіалі пропрацьований і продуманий до дрібниць, що серйозно свідчить про серйозний підхід до мінімалізму та органічності тіла картини. Все починаючи від декорацій, персонажів, музики, створює чітку атмосферу, в якій нічого не відволікає від основної ідеї. Такий стиль дозволяє зберігати фокус на важливих аспектах сюжету та персонажах, підкреслюючи їхні мотивації та внутрішній конфлікт. "Гра в кальмара" – це не просто історія про виживання чи королівську битву. Це глибокий соціальний аналіз, що порушує питання не лише людських взаємин, а й соціальних, групових, державних та ієрархічних нерівностей. Серіал показує функціонування системи в цілому, де кожен має знати своє місце та працювати як елемент загального механізму. Цей підхід висвітлює складність і несправедливість соціальних структур, де індивідуальні долі стають частиною великої безжальної системи, що рухається за своїми власними правилами. Дитячі ігри з смертельними наслідками символізують втрату невинності та жорстокість дорослого світу. Проблематика серіалу подана через призму дитячих ігор, але з фатальними наслідками, що підкреслює абсурдність та жорстокість реальності. Це робить матеріал більш доступним для сприйняття, адже, як в дитячих іграх, все здається простим і безпечним, але насправді закінчується трагедією. Водночас така подача може бути сприйнята як насмішка, де проблему важливу та складну подають у спрощеному вигляді, майже як розжовану для глядача.
Соціальна нерівність, де учасники ігор представляють різні прошарки суспільства, але всі вони опинилися в дуже скрутному фінансовому становищі, що підкреслює проблему економічної нерівності. Це також видно через сприйняття смерті нижчих за статусом учасників як належного явища для топових глядачів, які стоять поза грою. Маски та анонімність організаторів та еліти підкреслюють їхню деперсоналізацію, що натякає на відсутність індивідуальності та безликість. Маски в даному випадку символізують системну природу зла, де воно не має конкретних облич і є безособовим механізмом, що стирає індивідуальність, перетворюючи людину на частину бездушної системи.
Матрица — это система.
В грі кальмара це яскрава алегорія, де через гру в закритому просторі показують різні проблеми павуків у банці. Простий люд, слуги режиму, офіцери, смотрящі, тінові глядачі сприймають смерть нижчих за статусом як належне. Для цих глядачів смерті та страждання сприймаються як частина шоу. Потреби елітарного класу настільки унікальні, що для досягнення задоволення та щастя вони готові побачити щось за межами звичайного людського розуміння. Це явище, яке можна описати як моральну деградацію і етичну дезорієнтацію еліти, відображення в серіалі через демонстрацію того, як соціальна група відкидає традиційні моральні орієнтири. Їхні бажання, позбавлені етики, стають холодними і безжальними, що не просто свідчить про захоплення стражданнями інших, але й вказує на спробу заповнити глибоку емоційну екзистенційну порожнечу, яка виникає через соціальну ілюзію та відчуженість до реального світу.
And winter is coming.
Такий стан речей яскраво демонструє кризу людяності, коли індивіди на вершині соціальної ієрархії більше не знаходять задоволення у звичних форматах розваг. Вони звертаються до більш крайніх і жорстоких способів отримання насолоди, розмиваючи моральні межі загалом. У такому світі, де страждання інших перетворюються на джерело задоволення, І мораль і етика втрачають своє значення взагалі. Тож це можна розглядати як симптом глибокого розриву у суспільстві, де еліта настільки відчужена від реальності, що сприймає чужі страждання лише як якусь таку маленьку абстракцію чи бульбашку у формі розваги. У таких умовах проблема набуває системного характеру, і соціальна нерівність і ізоляція сприяють формуванню бездушних і неемпатичних переконань, які в підсумку ведуть до дегуманізації суспільства в цілому. І на це можна зробити взагалі окреме відео. Так що можна написати мені там комент, щоб я розумів, чи це взагалі актуально. Серіал майстерно ілюструє концепцію великого брата, подвійних агентів та кротів системи, які контролюють, передбачають дії натовпу і людей, маючи доступ до величезних ресурсів. Це все створює відчуття безсенсовості спротиву системі, адже вона направляє стадо в потрібне русло, щоб досягти бажаного результату, при цьому не замаравши руки. Такий підхід підкреслює ідею, що система завжди знаходить спосіб маніпулювати людьми для власної вигоди. Ця лінія є відсилкою до реальних подій у певних якихось країнах, де невидима рука маніпуляцій влади часто визначає хід подій, залишаючи суспільство в позиції, що думає, що воно думає. Одна з найсильніших сторін серіалу – це використання техніки міжрядкового прочитання. Це означає, що важливі смисли часто приховані десь між рядками, і глядач може самостійно інтерпретувати події, звертаючи увагу на символи та метафори. Такий підхід додає твору багатошаровості, змушуючи глядача активно аналізувати та знаходити більш глибші сенси та значення. Завдяки цьому серіал не тільки розважає і є ефектним, але й стимулює осмислювати складні соціальні і культурні теми, дозволяючи кожному побачити більше, ніж просто якийсь поверхневий сюжет. Акторський каст у «Грі в кальмара» – це дуже збалансована та продумана команда, де кожен актор майстерно передає основні риси свого персонажа. Важливо, що часто достатньо лише погляду на обличчя персонажа, щоб зрозуміти, яка риса є домінуючою, чи то рішучість, чи то безвихідь, чи взагалі жорстокість.
Така детальність у грі додає глибини персонажам. Крім того, різноманітність переконання в виконанні ролей показує професіоналізм і універсальність акторів, які легко переходять з однієї емоційної палітри до іншої, вражаючи своєю здатністю адаптуватись до різних ігрових ситуацій. У серіалі чудова робота декораторів, майстрів по одягу та колористів, що вдало підкреслює атмосферу і створює відповідний настрій. Все залишилося незмінним з першого сезону, що додає відчуття цілісності та послідовності в групових постановках. Групові постановки та масовка залишились на високому рівні, що дозволяє створити ефект проробленості та масштабності. Операторська робота також на висоті. Кожен кадр ретельно продуманий, вивірений на передпродакшені, що дозволяє не лише передати індивідуальні емоції та персонажів, а й ефективно використовувати загальні та середні плани для створення атмосфери. Кінетика персонажів у серіалі ретельно опрацьована і майстерно підкреслює їх характерні риси. Кожен рух, жест чи найменша зміна міміки виступають невід'ємною частиною оповіді, допомагаючи розкрити внутрішній світ героїв, їхні емоції та мотиви. Така увага до деталей додає історії ще один шар емоційної глибини, дозволяючи глядачам інтуїтивно зрозуміти переживання персонажів навіть без словесних пояснень. Цей підхід збагачує прагматизм оповіді, підсилює її візуальну виразність і робить психологічні конфлікти ще більш відчутними. Музика та саунд-дизайн відіграють важливу роль в атмосфері серіалу. Особливо культовий трек, який відразу стає впізнаваним. Його достатньо почути, щоб відчути емоційний резонанс. Серіал має прорахований темп, швидкі повороти сюжету чергуються з більш спокійними відрізками, що дозволяє збалансувати постійну напругу і дає глядачеві можливість на мить відпочити, не втрачаючи інтересу до загальних подій. Соціальна ієрархія, розкриття якої є однією з центральних тем серіалу, стає алегорією сучасного світу. Відображення різних класів, від бідних, які змушені боротися за виживання, до олігархів, що маніпулюють системою, показує, як нерівність у доступі до ресурсів і влади визначає поведінку людей. В грі в кальмара немає простих рішень або моральних перемог. Кожен персонаж, зіштовхнувшись з системою, стає частиною цього жорстокого механізму, де жоден вибір не є безпечним взагалі. Популярність серіалу свідчить про те, що сучасне суспільство потребує осмислення соціальних проблем та нерівності. Популярність також відображає медіаголод на нові новаторські продукти в період, коли більшість контенту створюється насамперед для прибутку, часто паразитуючи на вже існуючих лорах та всесвітах. Гра в кальмара вирізняється тим, що приносить свіжі ідеї та оригінальні підходи, відходячи від стандартних сюжетних схем та форматів. Це дозволяє серіалу вирізнятися на тлі пахучої маси комерційно орієнтованих проєктів, які часто повторюють одні і ті самі ідеї без реальних інновацій. Гра в кальмара – це не лише розважальний продукт, а глибока культурна робота, яка дозволяє переглянути і переосмислити багато аспектів сучасного життя. Цей серіал став знаковим для кінематографії, поєднуючи в собі інтелектуальну насиченість та емоційну інтенсивність, що робить його одним з найбільш важливих культурних явищ останнього часу в кіноіндустрії. Тож, що я можу вам сказати? Куйте своє щастя!